Всім привіт! З вами Irina, і як ви зрозуміли, ми все ще в Одесі і знову сьогодні говоримо про тіари. Але на цей раз про тіари князівства Монако. Ми побачимо, що деякі тіари схожі на ті, які ми вже бачили в родині Британії, а деякі будуть сильно відрізнятися за історією і за мотивами. Під кінець я провела для себе величезну різницю між прикрасами Британії та Монако, і мені буде дуже цікаво почитати ваші думки. Тож давайте з вами розбирати скарбницю королівської родини Монако. І перша – це тіара Океан, розроблена та створена компанією Ван Кліф, яка є офіційним постачальником князівства, на замовлення принца Альбера для принцеси Шарлін перед їхнім весіллям у 2011 році. Тіара вшановує її походження як плавчині, яка пройшла шлях від узбережжя Південної Африки до узбережжя Монако. Складається з круглих елементів, які нагадують воду та піну океану. В комплекті з тіарою є пара сережок, а також тіару можна носити як намисто. І, як на мене, перша різниця, яку можна тут помітити, що британські Royals, вони зараз не виробляють нові тіари, а в Монако навіть зараз, в 21 сторіччі, все ще виробляють і існують нові прикраси, а не тільки прикраси, які перейшли у спадок. Однак, незважаючи на те, що тіара та сережки були розроблені для неї, ми бачили, як принцеса Шарлін рідко носить тіару Океан. Одна з перших випадків був на балу Троянд у 2011 році, але вона носила її як намисто, а не як тіару. У принцеси Шарлін була доволі відома фотосесія, на якій вона багато позувала з цією тіарою. Різні таблоїди, коли вітають принцесу з днем народження, з якимись святами, вони використовують саме ці фото з цією тіарою, вони красиві і незвичні. Востаннє, коли принцеса надягала її, але знову ж таки як намисто, під час вечері у Грузії в Тбілісі в 2020 році.
Ще одна тіара, яка була зроблена спеціально для принцеси Шарлін, це діамантова тіара з бризками моря принцеси Шарлін. Вона складається з бризок 60-каратних діамантів з білого золота, причому найбільший діамант має аж 8 каратів. Ця тіара схожа на тіару Океан за своєю, так як знову підкреслю той факт, що принцеса Шарлін раніше була олімпійською плавчиною. Цю тіару можна розібрати і утворити більшу або меншу брошку, і також носити цю тіару з обох боків голови. Принцеса Шарлін особисто вибрала саме цей ескіз дизайну для цієї тіари. І оскільки вона позичила свою більшу тіару Океан для океанічного музею, принцеса Шарлін на свій весільний бал на терасах опери Монте-Карло обрала саме цю тіару, її ще називають тіарою з діамантовою піною. І на сьогоднішній день це була єдина публічна поява цієї тіари.
Діамантова тіара принцеси Грейс. Проста, елегантна, витончена діамантова тіара з більше ніж 200 діамантами сучасної огранки з'явилася на принцесі Грейс незадовго до її одруження.
Саме її ще одну тіару, про яку ми трішки пізніше говоримо, вона найчастіше обирала. Державний візит 1961 року, також принцеса Грейс позичила її своїй доньці, принцесі Кароліні, у 1978 році на бал перед її весіллям. Ця тіара була особистою власністю принцеси Грейс. Зараз прикраса на зберіганні в колекції палацу. Зверніть увагу просто наскільки вона така маленька, взагалі невеличка. Тіара Бан-де-Мер. Існує в колекції цікава прикраса. У неї доволі цікава назва тіара Бан-де-Мер. Якщо спробувати прям перекласти, її називають тіара морських басейнів, тіара морських ванн, тіара купань. Назва цікава. Вона пішла від товариства морських купань, однією з найбільших компаній Монако, яка частково належить княжій родині. Тіара складається з трьох рубінових і діамантових сувоїв на тонкій діамантовій оправі, які можна зняти і носити як брошки. Карт'є виготовив на замовлення цю прикрасу з намиста, яке було подаровані принцесі напередодні їх весілля, якраз таки цим товариством. Пізніше вже до комплекту принц Реньє, князь Реньє додав сережки з рубінами, діамантами та каблучку. Принцеса Грейс вперше одягла тіару Карт'є Бан-де-Мер зі своїм діамантовим намистом Карт'є для гала-вистави в оперному театрі в Монте-Карло напередодні свого релігійного вінчання в соборі Святого Миколая. Хоча її не так часто носять, як діамантову тіару, ця тіара, мабуть, запам'яталася найбільше, тому що принцеса Грейс її використовувала для своїх найбільш знакових портретів і також для щорічної гала-церемонії для Національного дня опери в Монте-Карло. Вона частіше носила ці прикраси як брошки в розібраному вигляді, а одну з брошок інколи навіть вставляла в волосся. Саме брошками це чи не найчастіше одягнені прикраси в 50-х, 60-х, 70-х. Надягали їх на хрестини своїх двох дітей, на 40-ліття принцеси Грейс. Після смерті принцеси Грейс елементи цих парюр, сережки, брошки носили її обидві доньки. І принцеса Кароліна, і принцеса Стефані. Але саму тіару не носили публічно після смерті принцеси Грейс. Тіара Карт'є Бан-де-Мер належить колекції палацу і протягом останніх десятиліть виставлялася по всьому світу. Також тіара Бан-де-Мер відтворена для кількох фільмів, зроблені репліки. Наприклад, Карт'є робили репліку для фільму 2014 року. По суті, ми з вами скоро побачимо, що тіар особистих у Грейс було дуже мало. Частіше і частіше вона ці тіари позичала тимчасово для якихось заходів. Але саме ті тіари, які належать їй, вони схожі між собою, погодьтеся. Ця діамантова тіара, тіара з рубінами, вони такі маленькі, обережні. Насправді, у мене багато фото збережено за принцесою Грейс, і тільки зараз я помітила, що це
Оця рубінова тіара, вона настільки обережна. Принцеса Грейс абсолютно точно любила не величезні такі прикраси, а трішки менші. У принцеси Грейс є серія фото з цікавою діамантовою тіарою. Чиє походження невідомо, але це або тіара Картьє, або тіара Ван Кліф. Англійською мовою вона називається Princess Grace Diamond Swag Tiara. І в цьому контексті дуже складно перевести слово swag. Можливо, ви підкажете кращий варіант. Я відштовхувалася від того, що це типу позичена тіара, запозичена тіара, і використання слова swag – це оце старе використання, коли щось або крадуть, або позичають. Принцеса Грейс вперше одягла цю тіару для серії портретів у 1959 році, незабаром після одруження. Також невідомо, чи належав цей виріб особисто принцесі Грейс, чи, може, короні, як і інші коштовності, просто давали, позичали у ювелірів, тому що вона носила цю тіару Swag потім на балу в 65-му році, але тіару після ніколи не демонстрували, і протягом багатьох років її вже ніхто не бачив, цілком ймовірно, що її більше не існує. Ну або дійсно вона була позичена на довготривалий термін. Діамантова тіара Ван Кліф принцеси Грейс. Але ви тут слову принцеси Грейс, словам принцеси Грейс, не сильно довіряйте. Коли принцеса Грейс позичила свою діамантову тіару, оту невеличку, своїй доньці принцесі Кароліні для балу перед її весіллям у 78-му році, то їй також треба була тіара. І вона позичила тіару у Ван Кліф, і, не дивлячись на те, що вона її, в принципі, надягала всього один раз, цю тіару називають її іменем. Ця тіара все ще знаходиться в колекції Ван Кліф, і її також носили інші члени королівської родини, наприклад, принцеса Діана Орлеанська, також герцогиня Вюртемберзька. Нещодавно цю тіару бачила, наприклад, на Джулії Робертс у фільмі вона зіграла злу королеву, а також на Лілі Колінс, яка грала Білосніжку у фільмі «Дзеркало, дзеркало» 2012 року. Тому називається вона тіара принцеси Грейс, але навіть їй ніколи не належала. Ми з вами дійшли до тіари, яка з усіх тіар Монако мені подобається найбільше. Ну, по-перше, я люблю перли, вони в мене асоціюються з чимось королівським і елегантним. Вона називається тіара Картьє з перлинами-краплями. Пам'ятаєте, у вступному відео про Монако ми говорили з вами, що два рази престол передавали через шлюб спадкоємці з чоловіком, які приймали прізвище Грімальді. Так от, одна з таких була принцеса Шарлотта, донька Луї, яка вийшла заміж за П'єра Поліньяка. Вона отримала весільний подарунок, і ця тіара з перлами і була цим подарунком.
Тіару Картьє носила принцеса Шарлотта для серії портретів у 30-х роках. Для гала урочистості, які відбувалися, наприклад, напередодні її весілля її єдиного сина принца Реньє і Грейс Келлі в оперному театрі в Монте-Карло в 56-му році. Світло змінюється якимось неймовірним просто чином. Я сподіваюся, що мене хоч трішки видно. Принцеса Шарлотта не була великою прихильницею своєї невістки, принцеси Грейс, і вона не передала їй жодних своїх коштовностей. Це, в принципі, спонукало принцесу Грейс створювати свою власну колекцію. Схоже, що принцеса Грейс була намальована за тіарою Cartier Pearl Drop на портреті незабаром після її заміжжя. Це така вільна художня ліцензія, скажімо так, тому що художниця сподівалася, що принцеса Грейс успадкує цю тіару. Але фото Грейс цієї тіару не існує і немає жодних даних, що вона її колись носила. Після смерті принцеси Шарлотти ця тіара була успадкована принцем Реньє і увійшла до колекції палацу. А після смерті принцеси Грейс у 1982 році головною княжою леді родини стала принцеса Кароліна, яка вже, звісно, почала носити цю величну красиву тіару. В останній раз тіару Картьє разом з намистом Бахрома на весільних урочистостях спадкового великого герцога Гійому у 2012 році. Шкода, хотілося б побачити, звичайно, цю тіару на Шарлін, плюс це така красива тіара з історією, вона в родині більше 50 років, а не там створена для Грейс чи там навіть для Шарлін. І так, як ми з вами зрозуміли, у них не занадто багато історичних тіар, цю б дуже хотілося побачити на Шарлін у найближчий час. До речі, тоді на весілля принцеса Шарлотта разом з цією тіарою з краплями-перлами отримала також намисто бахрома. Мені особисто дуже нагадує тіару бахрома. За даними, це намисто можна переробити на тіару, але фото останні часи, щоб так робили, не було. Але є дуже старі фото Шарлотти ще в 20-х роках в такій тіарі. І швидше за все, це та сама прикраса. Востаннє намисто бачили в 2015 році, 10 років назад, на балу в Монако. Рубінова тіара принцеси Грейс. Парюра складалася з тіари з рубінами та діамантами, яка складалася з двох рядів рубінів. І також було намисто з гронами рубінів і діамантів, пара сережок і діамантовий браслет. Незважаючи на те, що точне походження невідомо, тіару і парюру, здається, створили все ж таки Ван Кліф. І вони, вирогідніше за все, позичали знову ж таки ці коштовності принцесі. Принцесі була необхідна ця тіара і інші прикраси на легендарному показі мод у Версальському палаці листопад 73-го року, під час якого 5 американських дизайнерів протистояли 5 французьким кутюр'є, щоб проводити реставрацію Версальського палацу. Принцесу Грейс більше не бачили з цією рубіновою діадемою, але вона зображена в ній на кількох які були створені пізніше, абсолютно точно натхненними її зображенням на балу.
Як ми вже з вами зрозуміли, багато тіар інших прикрас королівській родині Монако не належали, були позичені і найчастіше саме Ван Кліф.
Одного разу принцеса Грейс позичила у Ван Кліф історичну прикрасу. Це тіара, яка належала імператриці Жозефіні. Вона так і називається. Діамантова тіара імператриці Жозефіни. Для вражаючого балу на честь сторіччя опери Монте-Карло у 1966 році. Цю тіару імператриця Жозефіна надягала на свою коронацію. Після смерті імператриці ця тіара продавалася, перепродавалася декілька разів. Нею колись володіли Крістіс в Лондоні, потім деякі інші члени аристократичних родин, і врешті-решт її викупив Ван Кліф, який і дав її в позику для принцеси Грейс на таке величне свято.
Також принцеса Грейс мала значну кількість прикрас саме для волосся. І вона інколи надягала їх таким чином, що вони здалека виглядали як невеличкі тіари. Так вона зробила, наприклад, коли відвідувала концерт лондонського оркестру в Монте-Карло. І так, це на фото поряд із нею принцеса Анна, яка молода, така красива, прибула в 72-му році з візитом до Монако. Принцеса Грейс, хоча й не мала так багато тіар, як ми вже з вами зрозуміли, в принципі, в особистому користуванні дві. Але інших прикрас було достатньо. Доволі відома парюра – це набір прикрас, наприклад, перлова парюра від Cartier. Туди входить браслет, сережки, намисто – це подарунок від князя Реньє на їх весілля. Вона також надягала ці прикраси все своє життя, на їх з Реньє, наприклад, срібне весілля. Грейс сильно любила брошки. У неї була сапфірова брошка, носить назву сапфірова ромашка. Але у мене всі ці брошки, які типу схожі на ромашки, мені особисто схожі на павуків, ви це знаєте. Цю брошку також подарував князь Реньє відразу після весілля. Прикраса від бренду Van Cleef, але камінці тут не дуже прості. Камінці, як повідомляється, належали Марії Катерині Салле, багатій генуезькій спадкоємиці, яка була одружена з принцем Монако Оноре III у XVIII столітті. Також у принцеси Грейс була брошка з діамантовою квіткою, також від Ван Кліф. Принцеса Грейс любила і намиста. На заручини разом з каблучкою від принца Реньє вона отримала діамантове намисто, також від бренду Cartier. Я чомусь думала, що з усіх королівських осіб це королева Каміла є найбільшим фанатом бренду Van Cleef. У неї всі прикраси, там блакитний браслет, брошки, всі абсолютно, які є з цими тваринками, але ні, мені здається, принцеса Грейс з нею би власно посперечалася за право найбільшого фанату цього бренду. Сапфірова тіара намисто принцеси Кароліни. Прикраса починає свою історію саме як намисто.
І вона складається з 7 великих сапфірів, вставлених в окремі квадратні рамки з діамантами. І на сьогодні виробник і хто придбав цей виріб, невідомо. Це сапфірове намисто носили не так часто, але воно регулярно з'являлося на ній для серії урочистостей, портретів, наприклад, 80-х років. Також вона обрала це намисто для балу Червоного Хреста у 87-му. В 90-х, 2000-х. І тут вийшло так, що на весілля Альбера та Шарлін тіара з перлинними краплями і тіари принцеси Грейс були на виставці. І тоді вперше в історії намисто, яке було взагалі виготовлено з самого початку як намисто, і було перероблено на тіару. І на десерт, скажімо так, захотілося залишити саме цю тіару. Тіара, яка має свою й доволі довгу історію. Брауншвейзька тіара. Витончена тіара з трьома великими діамантами в центрі, окантовкою лаврового вінка. Тіара походить від імператриці Франції з Жозефіни, яка потрапила до Німеччини в 1913 році, була куплена жителями Брауншвейгу і після такого серйозного ремонту була подарована принцу Ернесту Августу Ганноверському, пізніше герцогу Брауншвейзькому, як весільний подарунок для його нареченої принцеси Вікторії Луїзи Пруської. Вона була єдиною донькою кайзера Вільгельма у 1913 році. І тут ви мені скажете: Іра, ти чаю перепила? Яка Німеччина, Франція, кайзер Вільгельм, до чого це? У нас тіари Монако. А я спочатку теж не зрозуміла, як так вийшло і де тут взагалі Монако, жодного слова не було. А вийшло ось що. Принцеса Вікторія Луїза носила всю цю тіару все своє життя. Дівства також. Після її смерті тіару успадкував її старший син Ернест Август, принц Ганноверський. І так, у нього абсолютно таке саме ім'я, як і його батька. Це нормально, вони всі зараз будуть з таким ім'ям. Так сталося, що його дружина доволі рано померла, і вона цієї тіари не носила. І цю тіару успадкував його єдиний син. І так вийшло, що цю тіару не носили дві принцеси Ганновера аж до 2004 року. Тіару успадкував онук Вікторії Луїзи, якого також звуть Ернест Август, ніби нам і так мало заплутатись. І от він одружився на принцесі Монако Кароліні. І в 2004 році вона обрала її на весілля кронпринца Фредеріка Датського. Але вони розлучилися, і тіара Монако, звичайно, ніколи не належала родині Монако чи особисто Кароліні, але от фото на голові принцеси Монако Кароліни є. Тут доволі цікаво побачити цю різницю прикрас. Насправді, якщо взяти прикраси, які належать лише королівській родині Монако, ми побачимо, що їх дуже мало. Тут мало тіар, які перейшли від бабусі, прабабусі. Тут явно бракувало своєї Марії Текської, яка пів Європи скупила.
Але при цьому є тіари, які створені навіть в 21 столітті, чим не сильно може похвалитися британська корона, тому що в останні роки немає публічних відомостей про те, щоб тіару замовляли спеціально члени королівської родини. Але ось така вона, хоча і крихітна, але колекція тіар, які або належали королівській родині Монако, або були позичені тимчасово, або тимчасово належали. А яка тіара чи просто прикраса найбільше сподобалася вам? Обов'язково напишіть мені в коментарях. Дуже дякую вам за вашу увагу, вам найкращої погоди та мирного неба над головою. Побачимося вже зовсім скоро. Бувайте!